Вітаю всіх на каналі NZT UA. Сьогодні понеділок, 3 червня, а отже традиційно огляд ринку на початку тижня. Тим, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки, поїхали! Традиційно почнемо з вами з огляду новин на цей тиждень. Так, що у нас в понеділок був виступ голови ФРС Пауелла, так, у нас одна така із цікавих новин. Щодо вівторка сьогодні, 3 червня, це публікація вакансій за квітень. Середа, на завтрашній день, так, середа 4 червня, публікація багатьох індексів, бачимо з вами майже в один час, так, і остання новина – це якраз таки публікація запасів сирої нафти. Щодо четверга, 5 червня, одна новина на три зірочки, це початкові заяви про допомогу з безробіття. І п'ятниця, 6 червня, у нас три новини на три зірочки, також в один час, тому, любі друзі, будьте обережні. І та новина, до якої ми всі з вами вже звикли, так, це рівень безробіття. Тож, будьте обережні, на цьому тижні, як бачите, дійсно новин багато. І давайте подивимось з вами відпрацювання прогнозів, так, що в нас там, можливо, потрібно щось підкоригувати на цей тиждень. Почнемо з індексу долара США. Наш прогноз був на продовження шортового руху. Консолідацію ми з вами також показували, бачимо, від верхнього до нижнього кордону ціна ходить. Зараз ми вже оновили цей лой, з самого початку у нас був вихід з цієї консолідації. Бачимо, повернулись, відтестували іще верхній кордон і після цього оновили лой. Тож поки що стоїмо в діапазоні накопичення. Так, по останньому пробійному руху шортовому в нас ще все ж таки гіпотеза на продовження шортового руху йде, так, хотілося б це побачити, але, здається, деякий час можемо з вами тут поконсолідуватись, так, постоїмо ще в діапазоні набору. Щодо індексу долара США, тут у нас все поки залишається актуальним, і давайте перейдемо до S&P 500. S&P 500 на денному таймфреймі, так, що у нас тут 1, 2, 3, 4, 5, в одному діапазоні, так, ми стоїмо, нікуди не йдемо. Зверніть увагу, діапазон консолідації, так, діапазон накопичення, є в нас верхній рівень, і по глобальному сценарію хотілося б побачити продовження лонгового руху, а ми його побачимо тільки після фіксації ціни вище даного рівня. Так, якщо ціна зафіксується вище, побачимо з вами вихід вище рівня, то тоді вже можемо чекати більш локальну історію. Це тест пробитого верхнього кордону цієї консолідації, так, діапазону накопичення, тест і продовження лонгового руху вже на підзняття ліквідності за ось цими хаями. Ну, поки що, як бачите, ми просто повернулись в діапазон набору, в якому були ще з кінця прошлого року, тому поки що тут також, мені здається, на деякий час Зупинимось, але все ж таки є в нас цей рівень, так, на який потрібно дивитись. Ну і найближчий — це якраз таки наші хаї, тому що в нас гіпотеза на продовження лонгового руху. Щодо S&P 500, нічого, на жаль, за тиждень в нас не було, так, нікуди ми не пішли. NASDAQ виглядає майже так само. Діапазон накопичення, бачите, він трішечки краще показує по консолідаціям. Так, що в нас тут? Це вже ми можемо з вами поки видалити, це нам вже не потрібно. У нас є новий направлений рух лонговий, і тест референсної точки ми з вами не дочекались, так, відтестували тільки нижній кордон консолідації, також яка була з кінця прошлого року, так, попереднього року. Тож, поки на що звернути тут увагу, так само, як і на S&P 500. Є в нас рівень, і після пробиття даного рівня хотілося б побачити фіксацію ціни вище. Так, а на денному таймфреймі, здається, ми вже тут прийшли. NASDAQ у нас показує, здається, трішечки краще, ніж S&P. Це ми вже з вами побачили. Так, дійсно, були у нас пробиті хаї, бачимо зараз вихід, тест, і тепер по глобальному сценарію хотілося б побачити продовження лонгового руху. Тут все поки що більш зрозуміло, я б сказав би, навіть чим на S&P 500. Хоча і в цьому діапазоні, так, коли ціна десь тут у нас була, вже фіксувалась вище якихось цих рівнів, ми вже змогли з вами спрогнозувати те, що вже йдемо по глобальному сценарію далі лонгово. Тож, поки що на фоні S&P 500 NASDAQ показує трішечки краще, але направлення в нас все ж таки лонгове і там, і там. Давайте перейдемо до пари євро-долар. Щодо пари євро-долар також була... Ага, це у нас тут був пул ліквідності, добре. Здається, хотілося б, щоб там був так верхній кордон консолідації, але його там немає. Давайте ми з вами покажемо ось цей рівень. Для нас він є також важливим. Тут діапазон блоку на молодшому таймфреймі, також пам'ятаємо, це ми з вами підзняли зараз. Дійшли до ліквідності. Так, зараз тестуємо діапазон бичого блоку заказу, і звідси локальна історія, також хотілося побачити пробиття даного рівня, фіксацію так само вище нього, і щоб тестом нам показали не нове направлення, так, а все ж таки тест завершився десь в діапазоні даного рівня, і на молодших таймфреймах вже хоча б якийсь злам структури по чотирьом точкам, так, або якесь підтвердження з локальним брейкер-блоком на зміну з шортового направлення на лонгове. Глобально так само з вами залишаємо нашу ціль вище. Там будемо дивитись за даним рівнем. Так, це рівень консолідації з тижневого таймфрейму. Поки все йде по лонговому сценарію, так як ми прогнозували з вами до цього. Так, давайте подивимось на британський фунт. Що у нас тут? Британський фунт був у нас вихід з діапазону накопичення, бачимо з вами тест.
пробитого рівня, так, і відпрацювання лонгового сценарію, що ми зараз тестуємо також пробитий рівень вже на молодшому таймфреймі, так, на 4 годинах у нас була своя консолідація, свій діапазон накопичення, так, ну і тут потрібно дивитися, як буде ціна фіксуватися. Так, ми вже зайшли нижче даного рівня, тому є ймовірність того, що просто покажемо зараз тест пробитого лою, так, і підемо трішечки нижче до діапазону бичого блоку заказу. Відтестуємо його і звідси вже можемо піти вище по глобальному сценарію, який з вами прогнозували. Так, тут в нас є пул ліквідності, також є ціль, до якої можемо ще йти. Поки що тут залишаємо все актуальним, так само, як і на парі євро-долар. Добре, давайте перейдемо до наступного. Це у нас долар японська єна. Так, добре. Тут у нас продовження шортового сценарію на глобальному таймфреймі. І що у нас тут є? У нас тут є, здається, пул ліквідності такий, так, ми збираємо його, не підзнімаємо, ось він. Так, є у нас пробитий лой, який ми також з вами показували. Тож хотілося б побачити пробиття підзняття ліквідності. Давайте тепер і тут покажемо з вами ось так. Є в нас тут ліквідність своя. Ну, а взагалі хотілося б більш глобально побачити підзняття і цієї, і цієї ліквідності, тому що тут ми вже з вами її підзняли. Так, buy-stop ліквідність вже підзнята. Залишилась тільки sell-stop ліквідність. Щодо долару японської єн, так, все поки залишається актуальним. Наш прогноз, так його і залишимо. Давайте перейдемо до біткоїну. Так. По біткоїну на місячному таймфреймі. Давайте почнемо зі старшого таймфрейму, що у нас тут на тижні. Це в нас денний зараз увімкнений, добре. Зараз подивимось, що там у нас було. На старших таймфреймах початок нового місяця, тому є ймовірність того, що подивитись, як закрилась ціна, так, як у нас закрилась дана свічка. Тож на тижневому таймфреймі бачимо з вами відбувся вихід з діапазону консолідації, фіксація вище даного рівня була, але ми з вами повернулись знову-таки в діапазон накопичення. Ну і звідси можемо з вами вже чекати якраз таки нормальну корекцію. Так, щодо денного таймфрейму. На денному таймфреймі ми вже бачимо з вами злом по чотирьом точкам. Є у нас 1, 2, 3.4. Хотілося б побачити якраз таки тест даного рівня і продовження шортового сценарію. Так, вихід у нас тут вже відбувся, це нам поки не актуально. Тут ми також з вами показували слабкість, так, лонгового сценарію або відпрацювання. Так, відпрацювання лонгового сценарію на оновлення хаю. Бачимо, нам показали тут слабкість. На зараз можемо з вами спрогнозувати наступним чином. Так, давайте візьмемо. Ось у нас є останній пробійний рух шортовий. Тут діапазон ведмежого блоку заказу і також верхній кордон консолідації. Хотілося б побачити продовження шортового руху на оновлення ліквідності за лоями, так, збір sell-stop ліквідності, а там будемо вже з вами дивитись. Так, тут є, і давайте ще місяць подивимося, що у нас там, як закрився у нас тут місяць.
Ну також, да, з підняттям ліквідності є ймовірність того, що ще свічка відкоригується якраз таки до верхнього кордону, а там будемо з вами вже дивитись. Поглинання шортів у нас тут відбулось уже, так, є. Але все ж таки цей останній пробійний рух шортовий, він ще стоїть. Добре, тож можемо поки чекати якраз таки тест референсної точки зі старшого таймфрейму, а саме пробитого хаю, так, і можливо тут у нас вже сформувався на молодшому таймфреймі, так, є материнський блок, діапазон, так, ось він, діапазон материнського блоку, і звідси можемо чекати з вами продовження шортового руху хоча б до еквілібріуму, а там будемо вже дивитись, як від еквілібріуму ціна буде себе вести. Поки бачимо з вами, що почалась корекція, і на місячному таймфреймі все це виглядає просто як шпіль з підняттям ліквідності. Тож є ймовірність, велика ймовірність того, що знову-таки спустимось з вами нижче, якраз таки на заповнення пустоти розривів ліквідності, які є ось тут, і підзнімемо іще додаткову ліквідність. Ну, тобто якийсь час ще постоїмо в цьому діапазоні. Тож bitcoin нам показує, що поки спішити немає куди. Давайте перейдемо до ефіріуму. Так, ефіріум на денному таймфреймі, на жаль, нікуди не сходив. Так, ми показували з вами діапазон консолідації, хотілося б побачити глобальну корекцію так, до діапазону продажів, ми його пробили. Тепер хотілося б побачити корекцію і вже відпрацювання якогось лонгового сценарію. Поки що ми зупинились в консолідації, тут також залишимо з вами все так, як воно є. Як бачите, зверху ліквідність ми підзнімаємо, тут ліквідність ще також трішечки є, може буде якась додаткова маніпуляція на підняття ліквідності за ось цими хаями. І бачимо, яке йде накопичення ліквідності за лоями. Тут ми її взагалі для походу в лонг не підзнімали. Так, залишаємо пули ліквідності, тому якраз таки продовження корекції. Корекція може бути дуже швидка, будьте обережні. Щодо ефіріуму. Давайте перейдемо до Solana. Так, Solana, Solana, Solana. На денному таймфреймі. Куди це ми прийшли? Це, здається, тиждень у нас взагалі. Ми прогнозували з вами також початок корекції. Да, тест нижнього кордону був, тест референсної точки також у нас був, дійшли до еквілібріуму, діапазон бичого блоку заказу і хотілося б побачити до нього корекцію. На зараз ми відкоригувались і тепер з цього діапазону хотілося б побачити відпрацювання лонгове по старшому таймфрейму. Щодо денного таймфрейму, в нас тут свій діапазон накопичення, увага на попередній лой пробитий. Бачимо, з вами шорт не пустили, зараз ми заходимо вище нього, і тепер хотілося б побачити локальний його тест, можливо, шпільом вже буде виглядати на денному таймфреймі. Так, і похід вище до діапазону ведмежого блоку заказу. Ну а тут, можливо, і відкоригуємось кудись до еквілібріуму. Є ймовірність того, що поки постоїмо в цьому діапазоні і дійдемо знову-таки хоча б до ось цих хаїв, це в нас 185. Там будемо вже з вами дивитись. Але поки виглядає так, поки виглядає все корекційно по лонговому, але вже слабкість нам показали в моменті від попередньо пробитого рівня.
Тепер головне, щоб ціна зафіксувалась вище, так, щоб цей день не закрився нижче, тому що є ймовірність того, що він закриється нижче, і тоді ми з вами все ж таки підемо якраз таки на проторговку і ще нижче пустоти розривів ліквідності ось тут, і підемо через свої якраз таки локальні консолідації. Так, два сценарії, так, тут все показав. Давайте перейдемо до ATOM. ATOM у нас також, здається, нікуди він не спішить. Спустився знову таки до 4 доларів, так, скільки він тут у нас був? Так, 4,2, 4,3. Ну і свої локальні консолідації. Також пустоти розриви ліквідності. Зараз бачимо, маркетмейкер їх проторговує. Останній пробійний рух у нас шортовий. Ну і є ліквідність за лоями. Тож є ймовірність, що від верхнього кордону після такого виходу, бачимо, зайшли знову таки в консолідацію, відтестували верхній кордон. І зараз йдемо на підзняття ліквідності за лоями. Те, що ми показували з вами ще ось тут. Поки ціна нікуди також не спішить. Все поки призупинилось. Давайте перейдемо до тонкоїну. Тонкоїн у нас, що тут стоїть в своїй локальній консолідації. По глобальному сценарію хотілося б, щоб ми прийшли до діапазону бичого блоку заказу з тижневого таймфрейму і підзняли ліквідність за ось цими лоями. Так, а тут вже будемо з цього діапазону з вами дивитись. На сьогодні ціна просто стоїть в одному діапазоні, нікуди не йде. Так, є в нас такий шпіль проторгований, так, ми його вже і тут проторгували зверху, і знизу вже навіть виходи показали такі. Давайте включимо тижневий таймфрейм, подивимося, що у нас тут на тижні, на старшому таймфреймі коїться. На тижні також ми нікуди не йдемо, стоїмо в одному діапазоні і локально, верніш глобально, у нас ще йде продовження шортового сценарію, тому можемо розраховувати на тест бичого блоку заказу. Тому що підтвердження закінчення вже шортового сценарію буде у нас дуже-дуже високо. Так, щодо тонкоїну. Є також у нас, поки все залишається актуальним, давайте перейдемо до золота. Подивимося, що воно в нас тут. На тижневому таймфреймі тут взагалі нічого не зрозуміло, бачимо, стоїмо в діапазоні накопичення, тест бичого блоку заказу був, але відтестували по шпілю, так, по тілу ми не тестували його. І це означає тільки одне, що у нас тут якась локальна своя консолідація. На денному таймфреймі, так, бачимо з вами останній пробійний рух лонговий, вихід за діапазон. Так, ми з вами позначали його, здається, ще від 4-годинного таймфрейму дуже давно. Так, ще навіть коли десь ось тут ціна була, ми його позначали. Тому зараз бачимо вихід, так, є в нас діапазон бичого блоку заказу, тепер хотілося б побачити його тест з підтвердженням, так, і оновлення хаю. Тут у нас свій материнський блок, здається, від старшого таймфрейму, який стоїть нетестований, тож є ймовірність того, що ось цей хай ми підзнімемо, а в цьому діапазоні вже потрібно буде дивитись, так, чи підемо ми на оновлення вже ось цього самого першого хаю, тому що якраз таки на ось цій ліквідності може ціна дуже швидко пролетіти, а далі вже будемо дивитися, як буде реагувати на дані рівні і чи дасть вона нам взагалі якусь корекцію.
Поки що на денному таймфреймі виглядає так, на 4-годинному таймфреймі більш структурно в нас. Так, свій діапазон накопичення був, так, своя консолідація бачимо. Що у нас тут останній пробійний рух був шортовий, потім відпрацювання шортового руху показало нам слабкість від пробитого лою, навіть ми його не відтестували. Золото тут навіть його не відтестувало. Хотілося б побачити тест пробитого лою, і звідси тоді вже якраз таки йти по лонговому сценарію. Бачимо, підтвердження нам такого не дали, на жаль, да, але нічого страшного. Поки оновили ліквідність, йде в нас якраз таки корекційний шортовий рух, і можемо дивитися, як на 4-годинному таймфреймі ціна реагує на даний рівень, тому що є ймовірність того, що ми знову таки відтестуємо даний рівень і підемо з вами трішечки нижче проторговувати пустоти розриву ліквідності, які були в нас до цього. Тож, поки знову таки тут у нас свій діапазон накопичення, якогось пробійного руху напрямку нам ще не показали, просто йде накопичення додаткової ліквідності. Тепер перейдемо до нафти. Нафта також, здається, нікуди не пішла. Що у нас тут на денному таймфреймі? Так, поки що бачимо, ціна всіх влаштовує. Діапазон накопичення ми з вами показали. Так, з попереднього огляду так само у нас є верхній і нижній кордон консолідації і консолідація, яка була до цього. Також ось він такий дуже великий діапазон накопичення, який був до цього. Тож, на що звернути увагу, я вам тут показував. Діапазон бичого блоку заказу, бачимо, на зараз був відтестований і пішов у нас пробійний рух лонговий, але він ще такий не дуже впевнений, тому що, зверніть увагу, вище даного рівня ми не зафіксували з тілом. Тому є ймовірність того, що можемо піти на оновлення лою і взагалі поки що сходити ще нижче. Тож нафта був останній інструмент на сьогодні. Дякую тим, хто підписується, тим, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки і до зустрічі наступного тижня. Всім па!